Так, повернулася платка. І якби зі слів власника, що трапилося, не було світла, все працювало, все добре, потім генератор заглушили, але не від'єднали вилка-вилка в заглушеному стані і дали йому двісті двадцять. І після того він якби більш не заводиться. По транзюкам у нас якби все добре. Якби по транзюкам все добре. Так, одною рукою трошки неудобно, але зараз якось попробуємо. Ось я законектився. Нічого немає, але ми маємо коротиш на корпус і ми маємо коротиш по одному з тірісторів. Це є трошки погано, тому що воно могло прогоріти субмодуль аж до фольги. Зараз виймаємо плату, та й подивимося, питання у нас до цього субмодуля. Виймаємо плату, випаюємо субмодуль, дивимося, що ми там маємо.